В Познані, біля дитячої залізної дороги, я побачила ці чудові квiти. Їх посадила українська людина, що, мабуть, працює тут. Бо я бачу і наші васильки, нагідки, космею, жоржини та інші гарні квiти, такі, як і у нас в Украìнi. І зразу на душі стало тепло і затишно. Ось тут куточок моєї далекої батьківщини. Дякую цій незнайомій людині за ці квiти, що можу їх споглядати та доторкнутися. І прийшов на розум вiрш Надiì Красоткiноiì "У рiдному краì все наймилiше". У рiдному краì все наймилiше. I сонях, і рiчка, чисте джерело, і небо тут чарiвне, найсинiше. Тут татове і мамине тепло, I друзi, і школа, і стежки дорiжки, і мова свiтла, рiдна і свята. Тут всі поля, стежки сходили нiжки, пройшли тут буднi наші і свята. Це рiдний край, це наша Україна, травичка тут у вранiшнiй росi. І вперше тут побачила дитина чарiвну квiтку в нiжностi й красi. Матуся колискову їй спiвала, почуло перше слово тут дитя. І ластiвка дитинi щебетала, і почалося в цім краю життя. Та й вся природа ніжно пригортала, а сонце і люди їй несли тепло. Любов і добрість в серце закладала дитині мати, щоб добро цвіло. Автор вірша Надія Красоткіна. Дякую, друзі, що дивились. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі! Всього вам найкращого! Хай щастить!